Путін здох. Батальйон Кадирова залишився без Тіктока, а Кубань просить повернутися в рідне лоно України після того, як підірвали Кримський міст. Просто добірка приємних слів із нашого майбутнього, аби підняти вам настрій. А зараз давайте дивитися 5 боїв, коли мальчиків у трусіках дерусифікували прямо в ринзі. Російський надважковаговик Олександр Устінов колись навіть вважався боксером. Він починав свій спортивний шлях у Білорусі, але по профіках представляв саме Рашку. У хороші для себе часи Устінов виходив на бій IBF International проти Кубрата Пулєва, мав змагатися проти самого Тайсона Ф'юрі та перемагав, нехай і підстаркуватого, Девіда Туа.
О, с огромным счетом еще, но.
Причем с огромным счетом.
Проте солідний вік росіянина зі зростом 202 сантиметри підказував. Саня нікого не послухав, і з 2017 року йому почали добре насипати.
And more dominant in that second round. He reverted back to type a little bit and was more.
Епічною вийшла плюха, яку росіянин пропустив саме від українця. Гляньте відос в інформаційній підказці. У 2021-му доля занесла дідуся в Казахстан на бій проти місцевого топчика Івана Дичка. Іван, до речі, боксер видний, двічі брав бронзу Олімпійських ігор 2012 та 2016 років. Але його шлях у профіках лиш на старті. З початку бою казах нікуди не поспішав. Став у стієчку і з висоти своїх 206 сантиметрів почав пристрілюватися прямими. Устінов ходив собі довкола, демонстрував якусь видимість опозиції, весь час задкував, відхиляючи тулуб назад. Ну а Дичко підходив, але також коней вперед не гнав. Та й чи треба? Такий то дідусь уже далеко не втече. Перший влучний удар Дичка і все. Просто все. Секундант росіянина почекав іще пару секунд і виконав білий рушник у першому ж раунді. А що ви хотіли? Русские своїх не бросають. І це при тому, що Олександр навіть не впав. Рефері підвів росіянина до кута, немов діда після приступу тахікардії. Та й все на тому, боксер навіть не виглядав обуреним цим рішенням. Особисто мені цей бій ну дуже схожий на договірний. А вам? Напишіть у коментарях. А як вам цей пан? Не очікували тут побачити абсолютного чемпіона світу в легкій вазі Девіна Хейні? А дарма. Адже в нього є щось спільне із Збройними силами України. Він також вміє бити росіян. У 2019 році Девін та Заур Абдуллаєв з Росії вважалися проспектами легкого дивізіону. Тому їхня зустріч відразу за звання чемпіона світу WBC – це ще й які аванси, та ще й битва не аби де. А на Madison Square Garden Theater глядачі були в очікуванні чогось дійсно великого, адже коли два молодих боксери стикаються в поєдинку за чемпіонський пояс, Певно, того варті обидва. Девін Хейні з першого раунду дав зрозуміти усім приїжджим: у США пануватимуть американці. Хейні почав вмикати свою швидкість ударів, а Абдулаєв – свою. Для порівняння, це якби свіжий мустанг ганявся би із Ладою Каліною. Хто кого, пояснювати не варто. Росіянин весь час ходив за суперником, а Хейні росіянина бив. Є велика різниця між боксерами, коли один ходить, а інший б'є. Можна, звісно, зараз провести аналітику щодо цього бою, вказавши, що Девін діяв у контрпресингу за рахунок відтяжки під удар суперника і миттєвого входу із одним ударом під провал опонента. Але це було б занадто складно для таких простих дій американця. Коли Заур зрозумів, що його геніальне ходіння за американцем не працює, він почав просто кидатися з боковими на Хейні. Ну окей, сказав чемпіон, і почав іще більше заряджати з довгої дистанції і обстрілювати суперника іще більш вправно. Від таких бавовняних бомбардувань у Заура заструменила юшка. І після 12 хвилин бою кут росіянина сказав: «Всьо, хватить». 4 раунди протримався. Ти ба, який красунчик.
Devin the Dream Haney.
Мы были и есть сами себе хозяева. Это непросто, но это очень важно. Дорогую цену мы заплатили за уроки доверия. Верить нужно только в себя, в своих людей, в свою страну, в свое будущее. Вместе победим. За Руисю, вместе Григорій Дрозд. Класно, мабуть, сидіти в модній студії, балакати про бокс, коли у твій дім не летить ракета. Твоїх друзів не вбивають за бажання бути вільними людьми на своїй землі, а всю твою країну не бомбардують. Ну що ж, Гріша Дрозд, я тобі нагадаю, як це. Рік 2006. Молодий росіянин Григорій Дрозд набирає оберти в боксі і має рекорд 25-0. Він іще невідомий, але вже добре себе зарекомендував і йде на шляху до чемпіонського поясу. Але для цього потрібно в елімінаторі подужати німця Фірата Арслана, боксера не сильно відомого, але в міру успішного. Виглядає як цілком реальна ціль. Від початку російський боксер намагався нав'язати свою манеру. Техніка, перебоксування, робота через тулуб і з підйомом на голову. Але суперник виявився доволі жорстким. Арслан міг і пропускати, але от зламати німця доволі складно. Глуха оборона, руки повище і безперебійний натиск на суперника. Так, можливо, викидав Фірат небагато, але багато не треба, краще якісно. Раунд за раундом продовжувалася саме така картинка не дуже цікавого, точно не яскравого бою. Доволі рівного, варто зазначити. Та недовго пташечка літала, недовго Дрозд опонував. П'ятий раунд, німець наглухо закривається від ударів противника, а сам доволі нехитро йде вперед. Відчувши, що навіть нешвидкісні удари все одно долітають до цілі, Арслан відчув смак крові.
І вирішив продовжити. Німець буквально притиснув Дрозда до кута і не відпускав. Росіянин намагався ухилятися, але Фірат удар за ударом влучав до цілі. Так, не надто сильно, але це було тривале бомбардування російської голови без будь-якої опозиції. Рефері спершу замиловано дивився на цю картину, а потім таки зупинив избиение русского мальчика. Шкода, адже на таке можна дивитися вічно.
Pendelt er zurück nach unten und dann kommt gleich wieder so ein Aufwärtshaken von Firat Arslan. Terry O'Connor daneben beobachtet genau und sieht, dass Gregory Drozd keine
Дрозд ще стане чемпіоном світу, але от тільки нулика в графі поразок росіянина більше не буде ніколи.
Если они хотят устраивать дальше клоунаду, пускай ищут себе соперников, которых они хотят боксировать, и устраивать из бокса, тяжелого бокса, цирк.
Ти ба, як ми кукарікали, Денис Бойцов. А ну-ну я покажу, що ти там можеш взагалі. Бій росіянина з Алексом Леапаї не можна було назвати видовищним. Перші два раунди пройшли в регулярних клінчах і метушні на ближній дистанції. Хоча з раундами бійці все-таки пожвавлювалися. За пресинг у поєдинку відповідав саме Леапаї, а Денис намагався перехоплювати атаки суперника і працювати на вибухах. Обидва активно вдавалися до аперкотів, влаштовуючи пораундові гойдалки. Обидва сильно втомилися ще до екватору бою, а в другій половині тон бою почав задавати активніший Алекс, тоді як Бойцов дедалі менше хоча би огризався і все більше вис на супернику в небезпечних ситуаціях. Наприкінці сьомого раунду його лівий по маківці відправив Бойцова в нокдаун. Щось схоже сталося і в дев'ятому раунді, коли Бойцова також відправили на канвас, де йому й місце. Відверто не найцікавіший бій, але росіянин, будучи в статусі фаворита, не зміг нічого вдіяти із суперником. Підсумок – заслужена перемога австралійця з рахунком 98-90 та двічі 96-92. Перша поразка в кар'єрі Дениса, яка, вочевидь, істотно підламала його психологічно. У післяматчевому інтерв'ю Леапаї, який просто плакав від щастя, само собою кинув виклик молодшому з братів Кличків. Повертаючись до слів цього бойця, Володимир Кличко у 2014 році поклав Алекса Леапаї без жодних проблем у п'ятому раунді. Таким чином, Кличко вкотре довів, що словам росіян вірить тільки дурний.
Я бы хотел обратиться к каждому из вас, чтобы выразить слова поддержки нашему президенту. Владимир Владимирович Путин был вынужден принять единственное правильное решение.
Страны Запада разгуливают по всему миру как банда. Просто как банда. Первое, что приходит на ум – Иран, Ирак, Сирия, Ливия, Югославия. Но нам действительно сегодня необходимо объединиться и победить эту коричневую грязь фашизма.
Ах ти ж собака сутула! Підтримав брудні імперські плани щодо знищення України. Ну гаразд. А зараз за 3 хвилини я вам доведу, що коли ця потвора каже, що йому щось приходить на ум, він бреше. Ну бо нема ума, просто відбили. Загалом упродовж кар'єри Дениска просувався непогано. Виступав по крузерах, у 2011 році навіть побив тоді вже доволі старого Роя Джонса, але також і влітав Марко Хуку. Втім, справжнім жахіттям для росіянина стала дата 17 травня 2013 року. У цей день недодесантник став недоінопланетянином. В російського на той момент чемпіона світу WBA з'явилася, як спершу здавалося, несерйозна опозиція – Гільєрмо Джонс. Мужику 41 рік. Він сам із Панами, далеко не найбільш боксерської країни світу. Так і ще й бій на Росії, у Красногорську. Перед тим із серйозних досягнень Гільєрмо Джонс міг похизуватися, ну хіба що перемогою над Фіратом Арсланом. Та й все. Починав панамець цей бій не дуже вдало. Дисбалансована робота на ногах, провали і доволі криві удари. Скидалося, ніби великий боксер всія Свіногорія зараз дасть супернику вимахатися, а потім прикінчить проїжджого панамчика раунду до п'ятого. Але не все так просто. Подейкували, що підтримати Лебедєва приїхали лучші полотьори пельменного завода. У перших 4 раундах Денис все ж таки перебивав Джонса. Він значно частіше атакував і влучав по супернику. Насправді чимало ударів прийшлося в голову панамцю. Але виникало відчуття, що незважаючи на всю міць росіянина, Гільєрмо майже не отримував якоїсь шкоди. Однак загальна перевага якась таки була на боці російського боксера. Втім, хід поєдинку різко змінився, коли Дениса почало турбувати розсічення, що відкрилося ще в першому раунді. Лєбєдєв не витримував, ні в якому сенсі. До четвертого раунду катмен у кутку Лєбєдєва справлявся з розсіченням, залишаючи відкритим праве око. Але чим далі, тим складніше все ставало. До п'ятого раунду Денис остаточно перестав бачити одним оком. Це, власне, і вплинуло на перебіг протистояння. Панамець почав більше бити, а його розмашисті удари частіше досягали мети. Російському боксеру катастрофічно бракувало можливості бачити. За боєм спостерігали також і шановані гості.
Попри всю страшенно красиву рану, Лєбєдєв продовжував наступати, а подекуди і влучати в 41-річного противника. Гільєрмо Джонс же повільно, але влучно продовжував бити безтолкову російську голову. З кожним раундом росіянин все більше нагадував якогось інопланетянина. Найбільший же респект куту Дениса. Росіяни вкотре показали, що їм глибоко начхати на життя та здоров'я своїх хлопців. Тому, попри цілу пухлину, бій зупиняти не стали. Гільєрмо Джонс, у свою чергу, продовжував побиття руського мальчика в трусиках, змусивши рефері зупинити бій.
Мне уже в больницу позвонил президент нашей страны Владимир Владимирович Путин.
Да, не заздрю я цьому пацану. Ти програєш 41-річному панамцю. У тебе на голові виросло ще півголови. А тобі ще й дзвонить якийсь там чорт.
Це мерзость.
Заради фактажу відзначу, що потім бій визнали скасованим, адже в Джонса знайшли допінг. Але ж нам із вами це малину не ламає. Правда, друзі? До речі, іще кілька відосів із побиттям русні дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ну і до перемоги, друзі!